Народ, усім привіт! Хочу сьогодні вам розказати за пароочисники. Вони є двох типів: це з доливом води і без доливу води. Ось така модель іде без доливу води, це модель S C два EasyFix. Його фішка в тому, що він розрахований на точкову роботу, тобто ви заливаєте в нього один літр води, чекаєте декілька хвилин, поки він нагріється, працюєте орієнтовно півгодини, для того, щоб повторно налити в нього знову воду, потрібно теж буде зачекати двадцять хвилин, щоб він остив. Тому що тут трошки йде інша система, типу він закручується ось таким клапаном, який, коли там буде всередині висока температура, типу для того, щоб працювати з тиском, він просто не відкрутиться. Тому поки вся водичка не використається і ви його не залишите остинути, ви не зможете його просто відкрутити. Тому, якщо у вас, наприклад, багато роботи і потрібно поприбирати за один раз весь будинок чи всю квартиру, радимо взяти пароочисник з доливом води. Його ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ви постійно доливаєте в нього воду і працюєте без перестану. В комплектації насадка для підлоги EasyFix, ручна насадка і додаткова дуже величезна фішка, можна докупити насадки для миття вікон, для відпарювання одягу, для миття швів. Це все додатково можна докупити, це дуже круто, він складається як конструктор, можна додаткові насадочки докупляти. Ціна його вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, як я вже сказала, гарантія два роки. Пароочисник, по факту, це реально універсальна річ, якою ви можете поприбирати і підлогу, і плитку, і ванну, і кухню. Тому для замовлення звертайтесь в приватні повідомлення.